Ой. Друзі, всім привіт, доброго здоров'я. Приїхали на пасіку попрацювати. Значить, яку ми сьогодні роботу робимо? Нарізали плівку. Плівку взяли, у нас вже багато років лежала, це з газобетону упаковка. Беушна плівочка, ми її порізали, тому що купити плівку це дорого і сенсу немає для такої роботи, як ми зараз робимо, псувати плівку нову. Тому нарізали плівку підходящу, щоб нам ось такі були запаси на цей. І закриваємо. Ну, тут вже по ситуації. Десь степлером вдаримо, десь просто ось так під вулик підсуваємо. В общем, яку ми роботу проводимо, це закриваємо наші днища. Хлопці там написали, кажуть, фольгоізол положив зверху, краще би плівку купив і закрив низ. І подумав, дійсно, треба і низ закрити, щоб створити їм тут такий вже, ну, максимально, щоб їм було комфортно. І далі фольгоізол треба було на низ класти, це вже трохи і накладно, якби, то ми ставимо плівку, вона свою роботу зробить. Сквозняку не буде, вулик з усіх сторін як термос, тому такі ось справи. Зараз вже чекаємо, коли фундучок наш зацвіте. Ось.
На сонечко.
Вже фактично вже зацвітає, можна сказати. Ще трішки, обніжку бджілки несуть і тут, і вчора ми з зимівника винесли, там у нас містечко стоять, також вже, слава Богу, обніжку понесли. Котиків дуже багато, тут ось цілі полоси такі, котики теж вже зацвіли. Ну, тому зараз спочатку плівку низ закриємо. І вже, якщо буде час, будемо дивитись по ситуації. Сьогодні, можливо, почнемо таку роботу робити. Це будемо стискати наші сім'ї. Ну, тобто розпечатувати рамочки, трошки піджимати, тому що на дворі тепло, утеплювати по максимуму. Тут вже більш-менш ми фольгоізол положили, воно, в принципі, так, як в термосі. Поїдемо на ту пасіку, де в нас лежаки, на той точок, там також треба провести роботи, треба утеплити, попіджимати наші сім'ї. Ну, ось ці дні будемо такою роботою займатися. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.